В кожному із нас є так звана сіра зона. Для нас це може бути дуже небезпечно. Що це за зона? Я намірено роблю паузу, щоб ви трішечки дітей ваших заспокоювали. Добре? Бо на протязі цього літнього періоду наші діти будуть з нами і вони мають привчатись до слухання. Отож, що це за зона? Таких 4 пункти. Перше. Це зони, де ми слабкі. Сіра зона для нас – це зона, де ми слабкі, і я би так сказав, падки. Такі легкі на падіння. Наприклад, для когось сіра зона – це можуть бути фінанси. Як тільки він бачить фінанси, чи то свої, чи то чужі, чи просто лежать нікому якби не нужні, але людина навіть не цікавиться тим, щоб, знаєте, запитати, чиї це фінанси, вона просто їх бере. Для когось сіра зона – це шопінг. Друзі, шопінг сам по собі не являється гріхом, і всі сказали, ви згідні, да? Але для когось це сіра зона, і тому вже є хвороба, яка називається шопоголік. Людина, яка просто їй не потрібно, але вона купляє. Як тільки отримала зарплату, вона зразу її потратить. Для когось сіра зона, вибачте, зараз пойдуся по тонкому льду. Це кредитна карточка. Тому що вам пропонують те, що не ваше, і пропонують, як здається, на дуже вигідних умовах. І коли ти береш 30 тисяч гривень чи 15 тисяч гривень, і ти думаєш, я візьму на 50 днів без комісії, та я за 50 днів точно поверну. Чому? Тому що через 25 днів в мене зарплата, але, уви, проходить 50 днів, ми карточку не закрили, в нас вже нарахували близько 800, можливо, 1000 гривень кредиту, якого ми маємо процентів, якого ми маємо погасити, і ми падки на це. Знаєте, чому я так детально це знаю? Тому що це було моєю сірою зоною. Ми закриємо. І знаєте що? Я знаю людей, які не зупинилися на одній карточці. У них 3-4 карточки, і кожен банк знає, що він наш боржник. Це ваша сіра зона, це те, де ви слабкі. Скажіть, будь ласка, я просто не буду всі сірі зони перечисляти. Себе хтось уже зрозумів, де його сіра зона? Якщо ви зрозуміли, де ваша сіра зона, то легенько руку підніміть. Це не обов'язково те, про що я говорив. Це може бути щось інше. Але ви повинні зрозуміти, де оця зона. Це зона, де нам легше впасти. Це зона, де нам легше впасти. Це не означає, що ми, дивіться, брати, сестри, це не означає, що ми блудники, що ми грішники, що ми якісь ненормальні. Ні. Але коли ми входимо в цю зону, то в цій зоні нам Легше впасти. Для багатьох, дуже для багатьох, це сіра зона, це ця зона, з якої він вийшов, будучи неспасеною, невіручою людиною. Наприклад, алкоголік кається, Господь його звільняє. Я вірю, що Господь дає свободу цій людині, але для багатьох людей, які любили алкоголь, сіра зона являється алкоголь. І це означає, що ми повинні себе зберегти, окружити себе чимось, щоби не попадати в цю сіру зону. Для когось це може бути блуд, для когось це може бути порнографія. Це те там, де нам легко впасти. Ось дивіться, коли я йду на льодовий майданчик, і я знаю, що вчора і позавчора я падав, щоб навчитися кататися, і я навчився кататися, то перший і другий мій крок на льодовому майданчику, він буде прекрасний. Ви би бачили, як я катаюсь. Але якби ви подивилися на мене в перші дні, як я озув коньки, ковзани, і збавляюсь від суржика. Коли я озув ковзани, знаєте, як то кажуть, корова на льду. Ви повинні зрозуміти, де ви, людина, яка стала на цей лід, і ви можете дуже легко впасти. І що мені потрібно робити? Мені потрібно дещо робити, про що ми поговоримо нижче. Це також може бути зона, яка спричиняє найбільший тригер в нашому житті. Поясню трішечки це слово. Тобто, частота пульсу збільшується. Ти бачиш, і в тебе все, в тебе пішло. Хтось бачить і все, і він уже, знаєте, як то ми можемо бути падки на їду. Ми бачимо їжу і тече слюна. Ми хочемо, тому що рецептори вкусові, вони воспроизводять якийсь цикл в нашому житті, і ми просто ще не попробували, але ми згадали, ви тут? Ми згадали, який то смачний вкус. Знаєте, як то дивишся на кавун, який от зараз появляється, да? Холодний, червоний, без кісточок. Що може бути лучше? Він спричиняє тригер в нашому житті. Ось так і з сірою зоною, друзі. І диявол, він тільки за, щоби воспроизводити ці тригери в нашому житті, щоби нас тригерувати, щоби ми сіпалися. Якщо ти колись не упускав жодної дівчини, яка проходить, то ти їдеш, і твій тригер – це воно. І ти повинен щось робити, не просто, знаєте, провожати взглядом. Ні, ти повинен якось себе зберегти. І останнє, дуже цікаво.
Сіра зона – це дуже часто зона, яку ми не бачимо. Ми просто не бачимо, ми не усвідомлюємо, що це наша сіра зона. Людина збоку, або дружина, або чоловік до дружини, або діти до батьків, або батьки до дітей. Вони говорять: слухай, тут щось не ладить. Та ні, в мене все нормально, я сам розберусь. І дуже часто, в пастирській такій практиці ти підходиш і ти бачиш проблема в сім'ї, і ти кажеш: друзі, у вас проблема, не лізьте, ми самі розберемося. Людина не усвідомлює, що вона знаходиться в сірій зоні, а сіра зона – це небезпека після сірої зони потрапити в оцю темну, чорну зону, де буде ця катастрофа. Тому що людина, коли знаходиться в сірій зоні, в неї дозиметр неправильно показує. Вона не може себе правильно оцінити. Що говорить Біблія? Ми прочитаємо сьогодні одне основне місце Писання, і від цього ми побудуємо нашу проповідь. 1 Коринтянам, 10 розділ, 12-13 вірш, написані такі слова. 1 Коринтянам, 10 розділ, 12-13 вірш. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру. Але при випробуванні ще раз. Тому, аби ви могли його витримати. Перша частина, прочитаємо ще раз. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Друзі, сьогодні, можливо, ми думаємо: Вова, у нас все добре. Ми розібралися зі своїми сірими зонами. В нас немає ніяких проблем. Ми не падки, ми покаялися, ми залишили гріх, ми більше туди не повертаємося, ми більше туди не дивимося, ми більше не дихаємо в ту сторону. Але Біблія нас попереджає, брати і сестри, той, хто стоїть, стережись, щоби ти не впав. Це, знаєте, ваше життя після зустрічі з Ісусом Христом виглядає ось так. Просто уявіть собі цю картину. Колись в таборі ми проводили таку гру. Бревно, двоє змагаються з подушками, хто кого повалить в болото, яке на землі. Коли ми приходимо до Христа, всім хочеться думати, що, знаєте, це щось таке, так воно і є, але практичне християнське життя, воно трішечки складніше. Це щось класне, святе, знаєте, ангели тобі служать, всюди їдеш, тільки зелений колір, тебе всі пропускають просто, таке ощущення, що в тебе мігалки на машині. Все просто чудово. Але насправді, коли ти приходиш до Ісуса Христа, коли ти вирішуєш змінити своє життя, твоє життя, воно превращається в такі батли, в таку війну, де тебе завжди намагається хтось або щось збити. І коли ти перемагаєш суперника за суперником, коли ти перемагаєш боротьбу за боротьбою, ти стаєш сильніший, ти стаєш мудріший, ти стаєш міцніший. Тому всі, хто зараз стоїть, ми повинні просто зрозуміти, як мені побудувати стратегічне моє життя, щоб мені не впасти. Ми повинні вже сьогодні подумати не про гріх, брати, сестри. Я не кажу повертатися до старих гріхів і думати, цікаво, це буде чи не буде, повернеться чи не повернеться. Ні, я не про це. Але ми повинні стратегічно налаштувати наше життя так, щоб, йдучи вперед, ми там не зазнали поразки. Щоб, ідучи вперед, ми могли сміливо, крок за кроком робити, і щоб ці кроки були не так, як по тонкому льду.